Вітаю, друзі! Ви коли-небудь бачили нічний знімок Корейського півострову? На ньому зображено разючий контраст. Південна Корея уся світиться, а в північній навпаки непроглядна темрява. І тільки одна світла пляма, яка, ймовірно, є президентським палацом у столиці. Теоретичних пояснень цьому є безліч. Можливо, жителі Північної Кореї просто романтики і не дають перевагу свічкам, а не електриці й лампочкам. Або, можливо, вони дуже піклуються про навколишнє середовище і хочуть скоротити викиди вуглецю. Втім, реальна причина зовсім інша. Просто Північна Корея знаходиться на зовсім іншому рівні технологічного розвитку, і її жителі живуть вкрай бідно. Колись дві Кореї були єдиною країною, але внаслідок війни вони розділились. Причому Північній Кореї дісталось природних ресурсів у двадцять разів більше, ніж Південній. Після цього країни у своєму економічному виборі пішли різними шляхами. Який з них виявився кращим? Північна Корея є економічно невільною. Тамтешній уряд диктує всі рішення економічного та навіть особистого життя людей. Що виробляти, що купувати, за якими цінами, що одягати і що їсти, коли одружуватись і яку зачіску носити. Це призводить до того, що люди не зацікавлені у тому, щоб працювати краще, отримувати освіту і думати про ефективність. У них немає нічого, адже вся власність належить державі. Це означає, що всі прибутки держава забирає собі, а людям дістаються крихти. У Південній Кореї навпаки, держава постійно створює стимули для людей. У них є економічна свобода для того, щоб постійно вирішувати стосовно того, займатися бізнесом чи працювати на когось, що і де купувати, що й кому продавати. В основі їхнього економічного інтересу лежить приватна власність на результати їхньої діяльності, якими вони вільно розпоряджаються. Отже, давайте спробуємо відповісти на такі запитання. Чи живуть люди краще в країні, багатій на природні ресурси? Що мотивує людей працювати ефективніше та заробляти більше? Які обов'язкові умови для того, щоб бути успішним? Ще кілька сот років тому можна було стверджувати, що багаті країни – це ті, що мають багаті природні ресурси та сильну армію, оскільки економіка країн в основному базувалася на видобутку корисних копалин, вирощуванні продукції та завойовницьких війнах. Втім, наявність цих факторів успіху не врятувало цілу низку країн та імперій від руйнування.
Сучасний світ кардинально змінився. Ані сприятливий клімат чи географічне положення, ані поклади золота та нафти, ані великі родючі території не є визначальними для економічного процвітання. Секрет економічного зростання держав криється в зацікавленості і можливості людей вкладати свої гроші і час у продуктивну діяльність та впевненості, що їх зусилля будуть винагороджені. Ті країни, які створюють такі умови для своїх громадян та іноземців, де люди можуть розраховувати на те, що зароблене ними ніхто в них не відбере, стають багатими в сучасному світі. Як приклад, американці є зараз в чотирнадцять разів багатшими за мешканців Таджикистану, який є однією з найменш вільних країн світу. Приватна власність і економічна свобода є потужними стимулами для індивідуального та суспільного розвитку, які йдуть нога в ногу з процвітанням. Давайте розберемося, чому так. Власність – це широке поняття, яке охоплює володіння трудовими ресурсами і матеріальними активами, такими як будівлі та земля. Власність розділяють на приватну, колективну та державну. Приватна власність опирається на три кити: право на виняткове користування, правовий захист від зазіхачів, тих, хто претендує на використання чи зловживання власністю без згоди власника, і право на продаж чи передачу іншим. Власники можуть вирішувати, що робити зі своєю власністю. Як приклад, згідно з правом власності, я, як власниця молотка, не можу жбурнути його в лобове скло вашого автомобіля, тому що у такому випадку я порушуватиму ваше право власності на автівку. Так само моє володіння молотком означає, що ви чи будь-хто інший не може ним скористатися без мого дозволу. Однак найважливішим у приватній власності є стимули, які вона породжує. Уявіть, що у вас нарешті є така омріяна власна квартира. Скоріш за все, ви докладете зусиль для того, щоб ваше житло стало осередком вашого комфорту. Вас не потрібно буде впрошувати поприбирати, щось відремонтувати чи придбати туди новий бойлер чи кондиціонер, адже ви стараєтеся для себе. А тепер уявіть, що з вашої викоханої квартири ви перемістилися у комуналку. Чи продовжите ви вкладати так само багато грошей та зусиль у ваше житло? Є чотири основні причини, чому стимули, які супроводжують чітко визначену і захищену приватну власність, дають поштовх економічному зростанню і прогресу. По-перше, приватне володіння забезпечує людей сильним стимулом утримувати і дбати про те, чим вони володіють. Якщо ви дбатимете про свій автомобіль, його вартість для вас і людей, яким ви, ймовірно, продасте його у майбутньому, буде вищою. Таким чином, належне розпорядження винагороджується, а погане коштуватиме вам грошей.
У той же час, коли власність у володінні держави чи спільному володінні, стимул для кожного окремого користувача дбати про неї слабший. По-друге, приватна власність заохочує людей використовувати і розвивати свою власність у спосіб, який високо цінується іншими, як у випадку з персональним розвитком. Якщо ви впевнені, що отримаєте плоди вашої праці, у вас буде потужний стимул удосконалювати свої навики, працювати наполегливіше та розумніше, що збільшить ваш дохід. Цей принцип спрацьовував навіть у Радянському Союзі, де близько двох відсотків земель, які оброблялися, були маленькими наділами, врожай з яких сім'ї могли залишати собі або ж продавати. Так от, сільськогосподарське виробництво з одного акра таких наділів було приблизно в шістнадцять разів вище, ніж з акра колективних угідь. По-третє, приватне володіння робить власників юридично відповідальними за шкоду, заподіяну іншим внаслідок того, як використовується їхня власність. Ця відповідальність змушує власників робити необхідні кроки, щоб зменшити ймовірність завдання шкоди іншим. Для прикладу, як власник автомобіля у вас є право ним керувати, але ви будете притягнуті до відповідальності, якщо ваші гальма не в належному стані, через що було пошкоджено чужу власність. І нарешті, по-четверте, приватна власність сприяє збереженню ресурсів на майбутнє і раціональному їх освоєнню. Збереження у випадку, якщо в майбутньому вартість ресурсу може бути вищою. Або ж уявіть собі таку ситуацію. У приватній власності є ресурс, дефіцит якого зростає. Відповідно, зростає і його ціна. Збільшення ціни дає споживачам, виробникам, інноваторам та інженерам стимули економити на прямому використанні ресурсу, вимикати світло в порожній кімнаті, ретельніше шукати йому заміну, як от альтернативні джерела енергії, і розробляти нові методи видобутку більшої кількості ресурсу, як фрекінг. Але для цього всього нам потрібна передбачуваність і надійність, яку надає правова система, в якій захищаються права власності і забезпечується виконання договорів. Основа для отримання вигоди від торгівлі, накопичення капіталу і освоєння ресурсів, які створюють сприятливе середовище для економічного зростання. На противагу цьому недотримання прав власності, незабезпечення виконання договорів і правовий фаворитизм перешкоджають інвестуванню і продуктивному використанню ресурсів. А уявіть, що було б, якби в країні взагалі не було приватної власності. Хоча постривайте, тут і уявляти не потрібно. Упродовж історії люди випробовували інші форми власності – масштабні кооперативи, соціалізм і комунізм.
Наслідки чого ми розбираємо ще й досі, як у випадку недавнього скасування мораторію на продаж сільськогосподарських земель. Однак, поки немає такого інституційного механізму, який би забезпечував індивідів такою свободою і стимулами з використанням ресурсів продуктивно та ефективно, як приватна власність в рамках верховенства права. До речі, про свободу. Чим для вас є свобода? Їхати куди хочеться, бути з ким хочеться, робити, що хочеться, виглядати, як хочеться, говорити, що вважаєш за потрібне. І, безперечно, можливість мати вибір і нести за нього відповідальність. Свобода – це можливість вчиняти так, як хочеш, при цьому не зашкодивши іншим, адже тоді буде порушено свободу інших. Іншими словами, ваше право розмахувати кулаком закінчується там, де починається мій ніс. А тепер уявіть собі, що всі рішення за вас приймають державні органи. Що одягати, де вчитись, яку професію обирати, з ким дружити і яке хобі мати. Навряд чи вам сподобається це, хоча воно і звільнить вас від відповідальності за ваші рішення та дії.
That they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Історично свобода проявила себе як надзвичайно важливий фактор для створення багатства і розповсюдження його на решту населення. За підрахунками економістки Дейрдре Маклоскі, в тисяча вісімсотому році дохід середньостатистичної людини був десь між одним і п'ятьма доларами в день, практично як чашка кави. Зараз же середній заробіток ближче до п'ятдесяти доларів на день, а в С Ш А більше ста. Таке неймовірне зростання достатку відбулося багато в чому завдяки економічній свободі. Економічна свобода – це свобода вибору при ухваленні економічних рішень. Якщо ж говорити конкретніше, економічна свобода ґрунтується на особистому виборі, добровільному обміні, свободі входу на ринки і конкуренції, а також безпеці особистості і приватної власності. Люди є економічно вільними, коли вони мають право обирати самі для себе, а також брати участь у добровільних транзакціях, якщо це не завдає шкоди будь-якій людині або майну інших осіб. Виробник може виробляти будь-яку продукцію, встановлювати на неї будь-яку ціну. Проте немає гарантії, що хтось її купить, оскільки споживачі також користуються економічною свободою, тобто свободою особистого вибору. Отже, одного чудового дня підприємець може розпочати продавати морозиво зі смаком бекону, але він не зможе змусити вас його купувати, якщо ви є прихильником пломбіру.
Більше того, якщо він не знайде свого покупця, довго він не протримається, оскільки він є одним з багатьох продавців морозива на ринку. Економічна свобода разом з конкуренцією та саморегулюванням є ключовими принципами взаємодії економічних суб'єктів в умовах ринкової економіки. Уявіть ринок в базарний день. Багато продавців, кожен нахвалює свій товар, багато й покупців. Кожен прийшов за тим, що шукає, і прагне отримати бажане за якомога меншою ціною. Ринок – це місце взаємодії продавців і покупців для визначення ціни та необхідної кількості товару на основі децентралізованого безособового механізму цінових сигналів. На ринку здійснюється розподіл товарів і послуг між членами суспільства шляхом добровільного обміну. Своєю невидимою рукою ринок виконує ряд надзвичайно важливих для економічного життя суспільства функцій. Техніко-економічно, тобто забезпечення руху товарів і послуг від виробника до споживача. Інформативно. Через коливання цін на товари і послуги ринок забезпечує покупців і продавців необхідною інформацією щодо дій та вподобань інших, відображаючи мільйони рішень, зроблених в усьому світі людьми, які і не підозрюють про те, що роблять інші. Регулювально. Орієнтуючись на ринкові ціни і намагаючись одержати максимальний прибуток, виробники направляють свої кошти на випуск тих товарів, які користуються попитом. У результаті досягається гармонія між обсягом виробництва і суспільними потребами. Недарма у вашому супермаркеті завжди є необхідна кількість молока. Стимулюючу, підштовхуючи виробників товарів і послуг раціонально використовувати свої виробничі можливості, впроваджувати інновації та передові технології для зниження витрат виробництва і підвищення конкурентоспроможності. Сануючу, позбуваючись за допомогою конкуренції слабких і нежиттєздатних виробників, які не задовольняють потреб споживачів. Знову ж таки, це наш виробник морозива зі смаком бекону, якщо його ніхто не хоче купувати. Інтегруючу, розвиваючи систему горизонтальних і вертикальних зв'язків, сприяючи проникненню товарів у різні куточки світу. Що ж ми отримуємо в результаті? Виробники і споживачі мають широку свободу вибору. Виробники постійно шукають нові методи виробництва і ефективніші технології. Зниження цін і підвищення якості товарів та послуг за рахунок конкуренції, відсутність дефіциту, забезпечення умов для ефективного розподілу праці і налагодження взаємовигідного добровільного обміну.
Завдяки децентралізованості прийняття рішень, інтелектуальні ресурси мільйонів людей залучаються до експериментування та оцінки його результатів. Альтернативою цьому є централізоване планування, як у Північній Кореї, де невидима рука ринку заміняється нав'язаними урядом директивами, які не відображають і не можуть відображати реальні потреби і запити споживачів. Звичайно ж, в реальності абсолютної економічної свободи не існує. Традиційно ваша свобода закінчується там, де розпочинається свобода іншої людини. Більше того, економічну свободу також обмежує конкуренція і держава. Рівень втручання останньої визначається законодавчими актами, політикою, звичаями і традиціями в кожній окремій країні. Відповідно, ми можемо говорити про те, що залежно від того, наскільки інституції та державна політика певної країни відповідають ідеалу обмеженого уряду, коли уряд захищає права власності та налагоджує забезпечення вузького набору суспільних благ, таких як національна оборона та доступ до надійної валюти, практично не виходячи за межі цих основних функцій, у певній країні буде більший чи менший рівень економічної свободи. Таким вимірюванням займається Канадський інститут Фрейзера на основі показників з таких п'яти груп. Розмір уряду – це видатки, податки і підприємства, правова система та захист прав власності, доступ до надійних грошей, свобода міжнародної торгівлі і регулювання кредитування, праці та бізнесу. Згідно зі щорічним звітом Інституту «Економічна свобода у світі», найвільнішими є Гонконг та Сінгапур, а найгірша ситуація з економічною свободою у Венесуелі. У нас все також не дуже добре. Україна займає сто тридцять п'яте місце серед ста шістдесяти двох країн та територій, для яких ведеться такий підрахунок. Ми є єдиною економічно невільною країною Європи. З цього ж дослідження можна переконатися у тому, що країни з більшою економічною свободою мають суттєво вищий дохід на душу населення. У дві тисячі сімнадцятому році В В П на душу населення найвільніших країн становив тридцять шість тисяч сімсот сімдесят доларів, тоді як найменш економічно вільних – лише шість тисяч сто сорок. Очікувана тривалість життя більш ніж на чотирнадцять років вища у країнах з найвищим рівнем економічної свободи, ніж у найменш вільних країнах. Рівні крайньої та помірної бідності також значно нижчі у економічно вільних країнах. Більше того, річний дохід найбідніших десяти відсотків населення вільних країн – десять тисяч шістсот сорок шість доларів, тоді як невільних – лише одна тисяча п'ятсот три. Отже, перефразовуючи відомий вислів, чому бідні, бо не вільні.
Як бачите, рецепт успіху доволі простий і зовсім не таємний. Для цього люди всього лиш мають бути зацікавлені у вкладенні свого часу та грошей у продуктивну діяльність і бути впевненими у тому, що вони отримують за це винагороду, яку у них ніхто не зможе відібрати. Саме тому приватна власність і економічна свобода є такими потужними стимулами для індивідуального та суспільного розвитку. Не забувайте, що детальніше ознайомитися з темами, які ми з вами обговорюємо, можна завдяки нашому списку рекомендованої літератури, який ви знайдете біля кожного з відео.